тридцять шість, тридцять шість. Е, якщо їх сорок три, краще рахувати знизу. Е, жіноча логіка це, це не моє. Я в тому не дуже розбираюся. Є, так? Точно тридцять шість? Перерахуйте. Добре, набирайте, будь ласка. Набирайте. Будемо сподіватися, що оператор не скаже нам, що абонент поза зоною досяжності, бо весь цей телефонний бенефіс вже треба закругляти. У нас є ще купа статуеток, ми маємо нагородити ще достойників.
Абонент розмовляє. Знайшов коли?
Коли ти, коли ти вже наговориш? Сподіваюсь, там дуже важлива розмова. Така про, про брасматіка якого-небудь. Я дуже жорстокий і цинічний. Ми просто не можемо чекати, тому що е, на когось чекає планшет. Будь ласка, е, ну, що ми? Залишимось на сто дев'яносто дев'ятій сторінці чи ускладемо Наталі життя і скажемо шістдесят сьома сторінка?
Давайте хтось на наступний рік опустимо ці схеми.
От, будь ласка, пане фотограф, скажіть ви, яка сторінка? сто дев'яносто дев'ята. Сестра, я розумію. сто дев'яносто дев'ята, окей, і ще, будь ласка, скажіть від одного до сорока трьох, тільки тридцять шість не кажіть. Три. Окей, три. Будь ласка. О, то. Три тож. Опа, і є. Три то легко. Три то лідери опозиції, та? Теж три. Все, дякую. Низький рівень заряду.
Чий телефон Альони?
Друзі, ви їжте, їжте, нічого поки що цікавого не відбувається. Боже, нарешті я тебе розсмішив, сонечко. Все, я можу вважати, що на сьогодні... О, доброго вечора. Я перепрошую, пані, мене звати Сергій Дмитрович. Як вас звати? Михайлівна, перепрошую, не почув ім'я? Тереза Михайлівна, дуже гарно. Дуже гарно. Зараз рідко хто Терезою дітей називає. Тереза Михайлівна, скажіть, будь ласка, а у вас є доступ до інтернету? Мені потрібно розуміти, то ви голосували на сайті двадцять минут в номінаціях «Народний бренд дві тисячі тринадцять», чи то хтось під вашим ім'ям робив?
Ви голосували, так? Бо то зараз податкова вас турбує. І ми хочемо сказати, що ми відслідкували той ваш голос і той ваш код, що ви отримували. І тільки що ми заїхали на свято, ото от нагородження всіх тих бізнесменів в костюмах, Народний бренд дві тисячі тринадцять, а вони кажуть, дзвони до Терези Михайлівни і скажи, що вона виграла від Ріа Плюс планшет, настоящий комп'ютер, і всі вам плескають. І кричать: слава Україні, Тереза! Це, ну як вам сказати, якщо я зараз покладу слухавку, ми вам не віддзвонимося, то буде розіграш. А так, в принципі, у мене совісті ще трохи є, тому я зараз теж слухавку покладу, але вам перезвонить дуже красива дівчинка і скаже, де вам забрати розкішний прекрасний планшет від Ріа Плюс. Ви тішитесь, пані Тереза? Ви в шоці? М-м. Ви ще не бачили планшет, там тріснув екран. Ото ви будете в шоці? Нема за що, Тереза Михайлівна, бережіть себе, веселих вам свят. Хай щастить. Дякую. Друзі, щойно з вашою допомогою ми визначили трьох переможців, які отримали новенькі планшети китайської фірми Чуньгай. А, а зараз я маю стулити рот, тому що піде аудіоролик.